Зовсім нещодавно був день народження твого тата Назарія Яремчука. Ти, як правило, їздиш в Чернівці в цей день, і ти завжди кажеш про те, що якось відчуваєш, що твоєю кар'єрою керує тато десь з небес.
Я вважаю, що якась особлива енергія в Чернівцях завжди для мене і в моєму домі, де я народилася, а саме в день народження, в день смерті я намагаюся бути обов'язково.
А він би був задоволений всім тим, що відбувається у твоїй кар'єрі? Зовнішнім виглядом, піснями.
Я думаю, що тато, в принципі, би не дуже бажав мені такої долі бути співачкою. Він хотів, щоб я була тенісисткою, тому що він знав, що це таке, він знав, що тут за труд, що тут за люди дуже такі завзяті. Я думаю, що він би гордився мною. Чому? Тому що я ем, іду до своєї цілі, тому що я люблю те, що я роблю, тому що я кайфую від цього по-справжньому. І я можу робити помилки, бо я молода, мені двадцять три роки, але я в цьому себе шукаю і, знову ж таки, знаходжу.
Ми з тобою знайомі вже чотири роки, з того часу, коли тобі було дев'ятнадцять, коли ти брала участь у «Голосі країни». І можу сказати точно, і про це багато кажуть за лаштунками, що з того часу до сьогодні ти дуже змінилася візуально. Щось ти з собою робила. Розповідай, що. Збільшувала губи, зменшувала щоки, збільшувала груди.
<laughs> Так, я зменшила щоки, я пішла в спортзал, я пішла в басейн, я підняла своє те, що зменшила також, і зробила над собою зусилля. Тому, можливо, візуально здається, що губи якісь більші чи ще щось, але насправді я дуже е, страхітливо відношуся до медикаментів, до уколів, тому ні, максимум це, що я можу е, сходити на пілінг до косметолога і все. От, е, мабуть, е, дозріваю.
А груди?
Ні-ні-ні, однозначно ні. Мене мама моя би прибила за це.
В тебе виявився ще один талант, про який стало відомо зовсім нещодавно. Ти видатна скоромовниця. В тебе дуже гарно виходить промовляти, вимовляти, казати скоромовки.
Естрадно-циркова академія дає про себе знати. Мені допомагає, наприклад, перед виступами прийти в форму, там, два бобри брунатно-бурі бабрались брудній баюрі, правда, добре брати бобри, дуже добре брати бобри. І щось в такому роді.